И всем привет, дорогие друзья, с вами Dragonsad, и мы начинаем выживание в Майнкрафті. Це вже 12 серія, да, 12 серія. І ми будемо продовжувати копати, ну, руди, шукати хоч якусь шахту. Вон ми тут закінчили і тут вже ж почали. Да, у нас, як завжди, немає там шлема. І що ж у нас немає? Шлема і сапожків. Да. І факелів у нас, як завжди, теж нема. Так, піднімемося наверх. Да, піднімемося наверх. Тут кажан якийсь. Так, йдемо. Гравій, тільки не граємо. Так, таку зробити і отаку. Все. Так, де то? Між. Ходи сюди, ходи сюди. Де ж воно? От, от. Все, я її вбив, да? Да, я її вбив. Так, де ж тут вихід? Вихід, вихід. Треба знайти нам вихід. Що, виходу нема? Де вихід? А кажется, вот там вихід. О, ні, ні. Десь вихід він зверху має бути. От тут вон є. Да, от вихід. Так. Ладно, нема. А, зараз, зараз. Так, треба поставити от того. Чекайте, я зараз вернусь, бо мене щось тупить. А, ні, все. От так. І будемо підніматися вверх. Вверх, вверх, вверх. Факел, я думаю, ми заберемо, щоб він нам не мішав. Так. Так будемо копати. Так, во. Так. Сьогодні думаю, що ми вже знайдемо хоч якусь шахту, а бачу, що ми ще нічого не знайшли. Не знаю, що це мені так не везе, що ми навіть шахту не можемо знайти. Ну, такі ще невезучі. <laughs> Що поробимо? Так, і тут того. І такого. Следующим я буду виживати з модом Divine RPG. Да. 100% буду виживати з Divine RPG.
І, як завжди, ніч. Мені треба так поправити мишку якось, щоб не мішало. А ну чекайте, я зараз поправлю це все. Я зараз вернуся. І так, все, я вернуся. От. От возьму такий меч от. І подивлюся, що там у нас робиться. От мій дім. І почнемо. От зомбі, зомбі, зомбі. Тут я бачу, як багато зомбі, тому я втікаю. Быстро, быстро, быстро. Кріпер, чи не кріпер. Кріпер, де звідси? А, у нас дрона хвиля відійшла. Быстріше. Давай, давай, давай. А. Поставте лайк, якщо ще вспію добігти додому. А, я. Ну, ну, ну. Іди звідси, павучина. А, ні, я не вспію добігти додому. Але все одно поставте лайк. Так, треба поспати швидше. Ні, поблизу є монстри. Ні, мене ще лагає. Мені хоч якийсь меч. Меч, меч. А кажется, вон там. Да, вот такий меч мені хватає. Так, зайдемо. А, о боже, о боже, о боже, о боже, малолетка. Малолетка, йди, йди, звідси, хай там малий вбив. А, а. А. Як це ж так? Мене малолетка не вб'є. Так, капець. Закрий двері. Ви це бачили? А, ні, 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 ні. Ні, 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 ні. О, чого я не можу лягти спати? Поблизу є монстр, розумієш, що нехай собі тут будуть. Глянемо це. Побіжимо, заберемо всі наші вещи. Біжимо, біжимо, біжимо. А, ні, ні, ні. А, нас вбили. Ай, капець. Тепер можна поспати.
Будемо чекати цю ніч. Скільки ми її маємо чекати? Що, 3 роки? Я не знаю, чи 3, ну просто. Просто 3. А, хто ззаді, хто ззаді, хто ззаді? А, невидимий павук, що це таке? Що за баг? Що за баг? Що це взагалі таке? Що це таке? Ви бачили невидимий павук? Що це було? Скажіть мені. Так, я зайду додому. Ви бачили це взагалі? Ні, ви це бачили, правда? Павук невидимий, лише очі його були це вообще. Спати я знову не можу, бо поблизу є монстр, да? Да. Ну де їх тут не бачу. Так, ні, всі вещи зараз виложу. Так, це туди виложу. А остальні речі виложу от сюди. Це, це, допустим, це, це і це. Ну ладно, що я виложу це. Тут сила 7, тут сила теж 7. Ладно, хай з цим. Так, тут нема куди ставити. Поставлю я от сюди, да. А, вот ці гади. Вони ж вміють виламувати двері, як я міг про це забути. А, зомбі. О, я його пустив до себе. О, ні, ні, ні. Тільки не це, скільки їх може бути. А, давай, ходи сюди, ходи, ходи. О, з моєю лопатою. А, ні, це не з моєю лопатою. Спати, спати. О, спати можна лише вночі. Да, горіть, горіть, горіть. А, да, ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди. Ого, вони мене з першого разу вже ж вирвали. Там їх скільки, о, матір Божа. Ого, о боже. Якщо я виживу, то що мені буде? Я виживу, я виживу, я виживу. В рукопашку цих гнилих тварів. Он картошечка.
Мене ще лагає, цього мені ще не хватало. Я реально лагаю. Так, заберемо нитку, це все наше, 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 наше. Штанішки. А вон де штани. Так, зайдемо назад до нас. Додому. І ця серія знову вийшла якось неінтересно. Та взагалі всі мої серії почти неінтересні виходили. А, це все сюди, сюди, сюди. А це нема вже куди. А це є вже куди. Так, і угля нема куди. Іди сюди, все таке зложуємо, зложуємо. Картошечку тоже. Так, думаю, зараз повний сет собі железа зроблю. Железної броні. Да. А давайте собі зробимо улучшені ці. Да, то також можна улучшати. О, бачите? Улучшені ці і ще можна. Так. І вони додають нам так. Давайте ще улучшений собі шлем зробимо. І він виглядає, кажется, вот тако. О, да, бачите? Як класний цей мод, який він класний. І ще нагрудник нам треба зробити. Такий. Ну, тут скільки вже треба буде? Тут треба буде отако, тако. Ще три железа нам треба. Раз. Два. Давай, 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 три, три, давай, давай. Ну, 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 давай, давай, давай. Тобі вірю. І да. Вот, 11 слитків, значить, треба. Вот він. Наш нагрудничок. І отако надіну. Цей нагрудник поставлю от сюди. І ще нам треба що штани. Штани десь отакі будуть, да? Ну, коротше, то треба багато железа. Поки вона переплавиться, давайте почекаємо і будемо закінчувати. У нас буде повний сет железної броні. Треба мені ще механічні двері зробити, щоб не могли вламувати сюди зомбі, бо вони вже достали. Ну, давай. П'ять. Ну, я вже крутий по чуть-чуть. А скільки меч має використання? 429, ну нормально.
Так, тут трави, тут різні хлам. Так, я не знаю, звідки мене алмазна це. Я що, знаходила алмази десь? А, ні, це не алмазна, це ця. Да, боже, я думаю, що це вже алмазна якась. Так. Ми подивимося, це треба от таку вроді. Чу-чу-чу-чу. От, ще треба. Ще багато треба желіза, значить. Ну, думаю, цих ще 4 слитка і нам хватить. Так, чекаємо, чекаємо. Ще чуть. За скільки в мене вже нитки? Мені треба, щоб було в мене хоча б 7 ниток. Хоча б. Да, є вже 7. Кожа, кожа, кожа є. І нитки є. Зараз собі таку штучку зробимо. І мені таких штучок треба багато. Вот. І от так. Вот. Потім треба пережарити. Коротше, таких 8 штук мені треба для великої сумки, для великого бекпака. А буде вже закінчуватись серія, а от. І зараз ми подивимося, як то все точно крафтиться. Чи це крафтиться отако? Ні, навряд воно так крафтиться. Що, на железного слитка не хватає? Чи треба тако? Чи треба тако? А, да, наверное, ще одного железного слитка нам не хватає. А, вже думав, що все буде в мене вже железний сет, це вже улучшений, ага. Фіг там. Так. Железа ніде нема. Ні, нема. Звідки в мене відро, а може його десь крафтити? Ладно, будемо закінчувати. Якщо вам це відео понравилось, не забудьте поставити лайк, писати коментарі, підписатись на канал. Ну а ладно, з вами був Драгосет. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім удачі і всім пока!